Bouncing the hopper, nigga, you can't stop.
Потрібно було встановити комплект гідравліки під рухому підлогу на DAF. Ми підібрали кнопку, визначили місце, де її розташуємо. Підібрали плунжерний насос сотий, але він не поміщався і тому прийшлось поставити коробку зі зміщенням. І проблема була в тому, що цей DAF був повністю зашитий. Тому ми перенесли сідло, бак підібрали такий, що поміщався за розмірами. Зливний фільтр не поміщався, і тому ми купили окремо фільтр і встановили його на злив, на зливну лінію. Ось. Потрібно було зробити нове кріплення для спойлеру і захисту, який зверху ставився. Крім того, ми встановили поворотні муфти під шланги. І ось як у нас в результаті все вийшло. Це перевірка роботи.
І так, встановили ми вам гідравліку. І цікаво знати, як вам наша робота.
Дуже сподобалось.
Все акуратно вийшло?
Да.